Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
У громадському транспорті Вараша запроваджують оплату проїзду електронним квитком. Вижив після влучання російської ракети. Боєць з Рівненщини розповів історію свого порятунку. Втратив будинок і перетнув чотири кордони. 68-річний переселенець із Маріуполя про життя в окупації та евакуацію. 70-річна рівнянка понад 30 років годує хижаків у зоопарку.
Житель Вараша Петро Вишневський очікує на міську маршрутку. За інформацією міської ради, із листопада у комунальному транспорті почали тестувати автоматичну оплату проїзду. Петро Вишневський каже, що запровадження електронного квитка підтримує.
Позитивне ставлення, що зручно, що не треба налічку носити біля себе. Ну, в великих містах вже давно є. І ми нічим не гірше. Ну, я в Києві користувався, то я думаю, що така ж сама система буде.
Водій Сергій Ковальчук, який працює на 9-му маршруті, каже, що із введенням електронного квитка можуть виникнути труднощі.
Водитель саме більше буде страдати. Чого задні двері не відчиняєш? Должны через передні будуть заходити, а не через задні. Через задні виходить. Людина приїжджає з Рівного, я тоді дивлюся, що люди приїжджі, говорить, нас при виході, а в нас при вході не можна зловити.
Вараш може стати другим містом в області, де запровадили електронний квиток. Як повідомляло Суспільне, у травні цього року автоматизована система оплати проїзду запрацювала у Костополі. За словами міського голови Вараша Олександра Мензула, за допомогою електронного квитка вони хочуть спростити процес оплати за проїзд, слідкувати за пасажиропотоком та дізнатися, які пільгові категорії людей користуються громадським транспортом.
Основна ідея – це ввести систему обліку, скільки користується наших громадян перевезенням. Але ми пішли трошки далі, тому що бажання є не тільки квиток реалізувати, а взагалі облік всіх соціальних пільг, які можуть бути. Це і харчування дітей, і, в принципі, монетизація всіх пільг.
Автоматичну систему оплати проїзду у Вараші запроваджуватиме власним коштом львівська компанія «ГІС-сервіс». Їх обрали, вивчивши досвід інших міст та зваживши на можливості компанії, розповів Олександр Мензул.
Особисто мене цікаво те, що подальша можливість інтеграції з додатком «Дія», це загальнодержавний реєстр цифровий, можна сказати, цифрова Україна в Дії.
І один із мотивів був саме переможці цих, тому що в них є напрацювання. Тому що таких реєстрів громад в Україні немає. Єдиний реєстр – це державний реєстр додатку «Дія». І отримати посередньо через електронний квиток облік всіх пільговиків.
Люди, які мають пільги на безоплатний проїзд, іменний електронний квиток отримують у соцзахисті. Інші жителі громади зможуть оплачувати квиток банківською картою або через мобільний додаток. Руслан Сивуляк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Я отак лежу і щось розумію, щось мені не вистачає. А це наді мною палатки вже нема, палатка вже згоріла. О. І коли по мені почало ця глина, земля, ну, це все почало по мені таке гаряче летіти, я почав себе його, я струшую, і я починаю розуміти, що це був прильот.
46-річний військовослужбовець Володимир Цимбалюк пригадує день, коли вижив після влучання ракети поруч з його наметом. Зараз боєць лікується у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни.
Я відійшов до палатки, це буквально от 5-6 метрів. Зайшов в палатку і мене просто, в палатці стояла розкладушка, і мене просто положили на ту розкладушку. І я бачу, де був прильот, там, де я тільки стояв.
26 вересня цього року Володимир Цимбалюк отримав осколкове поранення ноги та перелом стегнової кістки.
Тут нічого не чую і починаю кричати. Не знаю, як я кричав, але кричав, видно, я дуже голосно, бо приїхали, ну, по дорозі їхала машина. Вони стали, підбігли до мене, почали надавати мені допомогу. Не знаю, може це мамина молитва, бо в цей момент мама була в церкві, вони молились.
Володимир Цимбалюк – боєць 82-ї окремої десантно-штурмової бригади. У лютому 2022 року чоловіка мобілізували до лав Збройних сил України. Спочатку він проходив навчання на Житомирщині, потому у Великій Британії. Повернувшись, ніс службу у взводі матеріального забезпечення на Запорізькому напрямку.
Ми доправляли хлопцям харчі, воду, боєприпаси, пальне. Це, ну, бувало таке, що наша точка стояла, ну, в якихось там кількасот метрів від лінії, ну, від лінії вогню.
Нині медпрацівники госпіталю допомагають Володимиру відновити ходу.
Коли Володимир поступив до нас в відділення, він приїхав до нас на кріслі колісному. І при моєму первинному огляді він міг пересуватися в палаті, і то за допомогою двох милиць. Зараз ми працюємо з фізичним терапевтом. Стоїть глобальна ціль відновити його повноцінну ходьбу. От, але зараз маленькими кроками ми йдемо до цієї цілі.
Пацієнт є цілком вмотивований, так, психоемоційний стан його в хорошому стані, стабільно. Є плани на майбутнє, так, він має такі свої внутрішні опори, які йому дозволяють проходити реабілітацію, так, цілком наповнено, де він може з такою старанністю відноситься до тих занять, які йому пропонують.
Володимир Цимбалюк родом із Демидівки, що на Рівненщині, каже, хоче скоріше повернутися додому і вже має плани, що робитиме першочергово.
По господарству робити треба, і біля хати щось робити. Так само і землі є кусок. Треба, хочеш щось мати, то треба робити. Під лежачий камінь вода не тече.
Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.
Якщо так розібратися, то ми вихідці з того світу. Це не слова, це так.
68-річний Володимир Машлякевич прожив в Маріуполі 23 роки. Каже, через окупацію міста переїхав на Рівненщину.
Над нашим домом самоліт заходив на бомбардування заводу Ілліча. От якраз він пускав ракети над нами. Це такий звук, що не для слабонервних, коли ракета йде над тобою.
Чоловік каже, має діабет другого типу.
Міна від мене зірвалась десь порядка 7 метрів за двома стінками. Мені навіть сюди попав осколочок невеличкий, трішки більше, ніж спічечну головку. Він з часом вигнив і вийшов. Я думаю, що таке подушка мокра, мокра. Повисився цукор, стало погано. Сусідка прийшла, заміряла цукор 37 одиниць на той час, замість 5,5.
Будучи в окупації, каже, можливості отримати необхідні ліки не було. Їжі, пригадує, теж не вистачало.
Їли те, що, ну, що я їв? Ті м'ясні продукти, які були, я їх просто-напросто засолив, зробив типу окорка. Ну.
Цю солонину я варив, жінкою варили, ну, там картопля, але це все недостатньо було.
Через підвищення рівня глюкози у крові, розповідає, згодом почався некроз, змертвіння тканин ніг. У березні минулого року чоловіка привезли в Іловайську лікарню. Там йому ампутували ліву ногу.
Спочатку пальці відрізали, от, хотіли спасти ногу. Не вийшло, і через десь 10 днів мене на повторно. От перший раз я півтора часа провів під наркозом, другий раз півтора часа. Ну, ті медсестри, які обслуговували, казали, що ми думали, що ви не виживете. У мене самі нижчі показники були життєві.
Поки був у лікарні, каже, у його будинок влучила російська ракета. Тоді з дружиною вирішили виїхати з міста.
У мене там дом згорів, все, що в домі, частина документів в мене згоріла. От. Але машина залишилася.
На своєму авто чоловік спочатку перетнув російський кордон, потім через Білорусь доїхав до Польщі, а в липні 2022-го повернувся в Україну до родичів на Рівненщині. В Антополі, каже, з дружиною винаймають квартиру. Із жовтня подружжя лікується в обласному центрі комплексної реабілітації в Олександрії.
Основною ціллю, яку ми поставили, це навчання ходити на протезах. І для того, щоб людину навчити на протезі, це мають бути спеціалісти, які покажуть, як пересуватися за допомогою протезу. І ми розпочали таке навчання.
Анастасія Грунтківська, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.
70-річна Любов Мазуркевич годує левів у Рівненському зоопарку. Понад 30 років жінка працює у відділі хижих тварин.
Цікаво, розумієте, приходиш, воно на тебе дивиться, хочеш йому дати їсти, щоб його десь на двір вигнати, пригнати, перекрити. Вони ж теж стараються, дивляться, щоб їм. Не знаю, от посетителі ходять, то так не увагу не звертають, тільки ми йдемо, зразу за нами слідкують.
Каже, більшість хижаків, які нині є в зоопарку, пам'ятає дитинчатами. Усі, додає, мають свої імена та звички, а ще відрізняються характерами.
А це в нас Діна була, це Лірка. Діна, то бачите, вона зразу гир-гир, своє показує. <laughs> Що це таке. Ну, кожен має свій характер, певно, що хтось спокійніший, як люди, так і тварини.
Окрім годування тварин, Любов Мазуркевич щоденно прибирає вольєри разом із ще двома колегами. Каже, так роблять з міркувань безпеки. Заходять у вольєри, додає жінка, лише переконавшись, що перегнали хижаків в іншу кімнату та зачинили засуви.
Ми випускаємо дівчат, ми їх прибираємо тут, оставимо їх їсти, закриваємо їх, тоді випускаємо хлопців, левів.
Чи не страшно вам?
Ну, зразу було страшно, вже привикла трохи. Ми ж знаємо, що ненадійно закриті за сітками та з цими шиберками, заштопорені.
Годують левів яловичиною раз у добу. Зі слів жінки, такий раціон у хижаків через те, що у дикій природі вони харчуються не щодня.
Це порція для однієї левиці. На цей. Кожен день.
Важка вона?
А?
Важка вона?
Ну, 5-7 кілограмів. Їм хватає, вони ж, бачите, вони ж у нас не худенькі. А їм як кормиш, то їм теж потім погано. Серце крепко в них не робить так, як треба.
Також Любов Мазуркевич, окрім левів, доглядає за пумою, європейськими рисьми, севралами, амурськими тиграми та леопардами.
Балакаємо з ними, розмовляємо з людьми з ними, і вони нас слухають.
За фахом Любов Мазуркевич – будівельниця.
По селу хіміки застроювали, там вже нічого не було, там робили. Тут в центрі дом Пилуди, тут зараз біля парку Шевченка. 4 роки проробила на будівництві після училища.
Каже, змінила роботу після того, як переїхала жити у будинок поблизу зоопарку.
Я приходжу, я собі, я знаю, врушуся, рух, і туди піду, там піду, там того відкрить, того закрить, тому перекрить, тому щось таке подстелить, що-небудь дати соломки комусь на кубельце таке. Так і робимо. Не знаю, що ж я не боюся їх.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Кожен ранок надзвичайний.
Як вирощують квіти, якими можна не лише милуватися, а й їсти.
Як олія може змінити ваш побут?
Що ти робиш з апельсином, коли ти його з'їдаєш?
Складаю навпіл, роблю так, а потім.
У будні о 10-й.
Загадки влаштовуєш мені і нашим телеглядачам. Марина.
Корисні поради, які стануть вам дійсно в пригоді. Та ще багато позитивного та вартого уваги. У першому шоу на місцевих каналах суспільного мовлення.